Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами.
І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу, на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить. І не бачить, і не знають, оглухли не чують, кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма. Говорять лихо, лихом засіва, а що вродить, побачите, які будуть жнива.
Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок непевних звичаю не вчила?
Молилася, турбувалася, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала я колись на широкім світі, панувала Україна.
А завіщо? За що люди гинуть? Того ж батька, такі ж діти, жити та брататься? Ні, не вміли, не хотіли, треба роз'єднатися, треба крові, брата крові. Бо заздро, що у брата є в коморі і на дворі, і весело у хаті. Уб'єм брата, спалим хату, сказали і сталось. Роз'єднались. І кров за кров, і муки за муки. Болить серце, як згадаєш. Слов'ян діти впились кров'ю.
Тихо плаче Україна сльозами і кров'ю. Кат будує своє завтра на горі людському. Гірко плаче Україна і тяжко ридає. Своїх синів, що померли, сльозами вбиває. Плаче ненька Україна, плаче кожна мати, та що сина відпустила волю здобувати. Плаче ненька Україна, і я плачу. І я б до них полетіла, з собою б закрила, та, на жаль, я є без крила, та й сил ніде взяти. Витру сльози, заспокою, буду шить, в'язати, те, що руки вміють, зможу й передати. Я щодня молилась Богу і його благала, освітив, щоб він дорогу, він це вміє, знаю. Наші воїни чудові, вміють воювати і на подвиги готові, і ворога здолати.
Сини мої гайдамаки, світ широкий воля, ідіть, сини, погуляйте, пошукайте долі. Сини мої невеликі, України діти, хто ж вас щиро без матері привітає в світі? Сини мої, орли мої, летіть в Україну, борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла, червоніла. І день, і ніч, грім, гармати. Земля стогне, гнеться, сумно, страшно.
Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде. Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине. Слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діє у світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти.
Наша слава, наша пісня не вмре, не загине. Он де, люди, наша слава.
Слава Україні!
Слава Україні!
Там квіти мої, діти мої.